З 1997 року 9 листопада відзначаємо День української писемності та мови і вшановуємо пам'ять преподобного Нестора Літописця.
Монаха Нестора вважають своїм покровителем не тільки віряни, а й відомі історики та журналісти.
Хто ж він, Нестор Літописець? Народився не пізніше 1056 року в Києві. В 17 років прийшов до Києво-Печерської лаври. Спочатку був монахом, а пізніше отримав послух літописця.
Досконало вивчав життя святих та історичні хроніки, знайомився з фольклорними творами, розмовляв із князями, торгівельниками, мандрівниками. Нестор вільно говорив грецькою мовою. Це був інтелектуал свого часу.
Яким я уявляю Нестора? Аскетичне вбрання, високий лоб, ясний погляд трохи втомлених очей. Старець зігнувся над пергаментом і гусячим пером, буква за буквою виводить рядки. На столі свічка, перший свідок його титанічної праці. Так народжується повість минулих літ.
«Повість минулих літ» – це перший вітчизняний історико-літературний твір у формі запису подій за роками. Варто зазначити, що це писемна пам'ятка XI-XII століть, в якій історія Київської Русі зображена на широкому тлі світових подій.
Зі сторінок повісті ми дізнаємося про хрещення Русі, про заснування Києва, про перших руських князів і воїнів, навіть про сонячне затемнення і землетруси. Важливо, що згадано, як створювалася слов'янська писемність.
Сьогодні, щоб дізнатися про важливі історичні події, варто знайти потрібну книгу чи скористатися інтернетом. А як у сиву давнину, інформація передавалася в усній формі. Погодьтеся, метод дуже ненадійний, тому і взялися за справу монахи.
Ченці були найосвіченішими людьми, елітою. Вони поставили собі благородну мету – зберегти пам'ять про минуле держави для майбутніх поколінь. З їхніх літописів починається сучасна наука. Є минуле, будуємо майбутнє.
Книгописання стало для Нестора справою життя. З-під його пера вийшло багато висловів, які сьогодні вважаються афоризмами. Наприклад, з книжних слів наберемося мудрості та стриманості.
Книги подібні рікам, вони тамують спрагу цілого світу. Хто шукає в книгах мудрості, той знайде велику користь для душі своєї.
Дослідники вважають, що саме з Нестора бере початок писемна українська мова, найкоштовніше надбання нашого народу. Сучасна українська мова налічує вже 256 тисяч слів і включена до списку мов, які продовжують успішно розвиватись.
Мова – це духовна скарбниця, це поєднання минулого, сучасного і майбутнього. Це скарб, що з гордістю передамо нащадкам.